Нещодавно президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про англійську мову в Україні. Відповідно до документу, представники певних професій матимуть кілька років, щоб вивчити англійську мову, адже її знання для них стане обов'язковим. Також планується запровадити англійську мову у всіх дитячих садках. Журналісти Терену запитали тернополян, як вони ставляться до такого законопроекту та чи взагалі володіють англійською мовою.
Трішки так.
Так, я нормально її вивчала самостійно. Інколи дивлюся фільми англійською з титрами, щоб більше розбиратися, більше розуміти і щоб в мене була <laughs> більше змога вільно говорити з носіями.
Відносно, трошки.
Досить нормально.
Володію більш-менш.
На шкільному базовому рівні. Я розумію, що мені кажуть, а нічого сам сказати не можу.
Звичайно. Не дуже сильно.
Напевно, що позитивно через те, що багато хто з людей в інших країнах володіє цією мовою, та більше можливостей буде, якщо ми будемо знати цю мову.
Моя думка до цього більше позитивна, ніж негативна, тому що англійська зараз потрібна всюди, багато наукових відкриттів зараз англійськими вченими зроблені.
Мені байдуже, але непогано, що таке добавлять.
Мабуть, позитивно ставлюся до цього законопроекту через те, що англійська мова зараз нам потрібна у житті.
Мені здається, це дуже хороша ідея, тому що навіть з досвіду своїх друзів, які не знали англійської мови, їм пропонували дуже класні пропозиції за кордоном, але через те, що вони не знали англійську мову, вони були змушені відмовитись. Тому оцей закон, напевне, підсилить бажання вчити мову.
Це обов'язково, це вже як мобільний телефон, англійська мова. Потрібно, щоб ми спілкувалися, потрібно, щоб ми знали це. Ну, ми йдемо в Європу, і це нормально знати. Не те, що нормально, це потрібно знати англійську мову.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.